Привіт! Е, нова подія і нова розплата за красу. І це жахливо, хоча трішки кумедно. Я вам розказувала, що я із мамою мала їздити позавчора на цвинтар в село Стахорщину. Це мала батьківщина моїх пращурів, там і моя мама народилась, мій дядько, моя бабуся. І е, там мали поставити е, лаву на цвинтарі. Людині віддали за це модем і антенну три роки назад, ще до війни. Обіцяв, обіцяв той Сашко, такий місцевий селянин, як то кажуть, син баби Маші місцевої, що ту лаву поставить. І мав підправити ще хреста прабабусі Пронії. Ну, і тільки а, позавчора ми домовилися, що він таки це зробить. Приїхали, він нехотя виніс такі дошки, вже вони прогнилі, почав щось там робити, а потім на мене наїхав відразу. А що це ти знімаєшся в декольтованих сукнях? Ось. І почав на собі отак от, отак от, отак от показувати. Ви знаєте, яка це погана прикмета мужику показувати на собі груди? Ну, значить, а, і каже, то до чоловіка в ліжко можна декольте вдягати. Дивно. А є декольте, можу і по вулиці декольтовану сукню вдягнути і носити. А купальник, каже, тим паче. Ну, я йому кажу, а Саша, ти був хоч раз а, на річці Десні, на пляжі в Новгороді Сіверському? Там жінки різного віку, вони всі ходять в купальниках, от уяви собі. Ну, а, ось. Він знову наїжджає, а потім і каже мені, а ти знаєш, а, чи, ти б краще працювала на городі. Я кажу, я пишу вірші, я пишу романи, я веду блог, і то є моя робота. І мій заробіток. А він каже, вірші писати – то не робота. Я образилась, кажу, ну як то не робота? А Леся Українка, ще хтось. Я теж займаюся творчістю. А він відповідає, у тебе не творчість, то е, щось страшне. Я кажу, ну не подобається тобі, як я вдягнена, не подобається мені, як ти вдягнений. Давай завершимо розмову. Він тоді відразу підстрибає, нічого вам робити не буду. А, і... М- Бо ти мене обізвала дурним. Я кажу, яким дурним? Ти що? Може, ти себе таким відчуваєш, але я тебе не обзивала. Мені не потрібно людей принижувати. Це не мій стиль. Ну, коротше кажучи, так він нічого й не зробив. І ледь повернув той модем назад. Ось дуже прикро, хочеться вибачитися навіть від себе перед покійними рідними.